Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні у нас у рубриці «Задачі зі старих зошитів» я хочу представити вашій увазі ось таке, на мою думку, нелегку і раціональну нерівність. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте здогадатися. Я назвав ролик «Тут ефективно працює». Що ж тут ефективно працює для цієї нерівності, як ви думаєте? Сподіваюся, у вас вийшло. І розв'язати вийшло, і ви здогадалися, що тут ефективно працює. Давайте спочатку я знайду область визначення нерівності, але для цього мені треба, щоб планшет підключився. Область визначення нерівності ми знайдемо з умови 1 плюс 2х більше або дорівнює 0 і 2х плюс 9 більше 0. Тобто х більше або дорівнює мінус 1 друга, х більше мінус 9 других, х більше або дорівнює мінус 1 друга, область визначення нерівності, вона нам знадобиться. Вона нам знадобиться тому, що тут той спосіб, який я пропоную для розв'язування, це метод інтервалів. Тобто ми маємо розглянути функцію. Щоб довго не писати, я отак візьму, скопіюю. Єдине, що я заміню знак менше на мінус, а тут поставлю дужки, щоб було швидше. Отаку функцію ми розглянемо. І оскільки ми працюємо зі знаком менше, да, то ми задамо собі питання, для яких значень х ця функція приймає від'ємні значення. А для цього, враховуючи те, що функція на області визначення х більше або дорівнює мінус 1 друга, вона неперервна, як ви розумієте, ми відповідно повинні поступити наступним чином. Ми повинні знайти корені відповідного рівняння, тому я поверну знак, поміняю знак менше на знак дорівнює і скажу, що перший пункт плану – це розв'язати це рівняння. Воно теж це рівняння, ну, воно не виглядає банальним. Розумієте, в чому справа? Я не можу сказати, що воно складне, але банальним воно теж не виглядає. Пропонується наступний спосіб. Я не претендую на те, що він єдиний. Ми зведемо це рівняння, в принципі, до такого стандартного вигляду. Корінь дорівнює, тільки там у нас мінус одиниця. Да? Ми зведемо до стандартного вигляду корінь дорівнює якомусь виразу. Ось я звів до такого виразу. О. Корінь дорівнює певному виразу. Тобто, ну, такі рівняння розглядаються в моєму підручнику, 10 клас, профільний рівень. Інша справа, ну, корінь із f дорівнює g.
Інша справа, що тут вже достатньо складне, розумієте? Але від цього спосіб розв'язування не змінюється. Ми підносимо до квадрата і при цьому пишемо, що наш вираз g більше або дорівнює нуля. Тобто спосіб роботи не змінюється. Ну, в принципі, мабуть, ну давайте буду тягнути і те інше. Добре. Значить, я розкрию квадрат. Квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого на друге, плюс квадрат другого виразу. І при цьому, враховуючи нашу область визначення ви пам'ятаєте, да? Давайте я її перетягну сюди. Враховуючи нашу область визначення, ми можемо після того, як одиницю перенесемо у праву частину нерівності, ще домножити на корінь. Тобто у нас буде 2х більше, ніж мінус корінь із 2 більше або дорівнює. О. Ну, рівняння, що хорошого? Хорошого те, що рівняння складено так, що ми маємо можливість трішечки спростити. Маємо можливість трішечки спростити, і це нас дуже і дуже виручає. Ну, мабуть, прийшов час мені нерівність поки кинути, я її не буду тягнути далі, я отримаю корені і ці корені перевірю. Значить, ми можемо перенести 2х з протилежним знаком. Ми можемо 2х винести за дужки і отримати ось таку ситуацію. Нагадаю, що ми шукаємо корені початкового рівняння, але цей пошук є лише проміжним етапом, назвемо це так. Отже, що ми отримали для цього рівняння наслідка? Х дорівнює 0 або має дорівнювати 0 те, що в дужках. Ну, давайте те, що в дужках, ну, давайте я перепишу. Не банальна нерівність, не банальна. Давайте все-таки перепишу, я її потім ретельно покажу.
Ну, що я хочу сказати, нам же треба перевірити, по-перше, чи належить області визначення нерівності праворуч, належить. По-друге, чи задовольняє цю блакитну умову. Блакитна умова, підставляємо 0, ліворуч 0, ну, праворуч, давайте я підставлю х дорівнює 0, тоді тут буде 0 більше або дорівнює мінус корінь із 9. Все нормально. Отже, х дорівнює 0, корінь нашого відповідного рівняння. Це відповідне рівняння, бо ми з вами все-таки розв'язуємо нерівність. Враховуючи нашу область визначення, х більше або дорівнює мінус 1 друга, ми можемо помножити ліву і праву частину на 2х плюс 9, яке абсолютно точно не дорівнює 0. Значить, тут у нас буде 2х плюс 2 на корінь 2х плюс 9 мінус 2х плюс 9. Ну, ви бачите, що автори так склали, що не я автор, не я, точно не я, що в нас відбулося взаємознищення. Ми дев'яточку переносимо і ділимо на 2, це 9 других, ну, відповідно, 2х плюс 9 це 9 других у квадраті. І коли ми розв'яжемо, ми знайдемо х дорівнює 45 восьмих. 45 восьмих ми маємо підставити, тут нема що підставляти. До речі, ну, 0 я теж міг, в принципі, не підставляти. Якщо х дорівнює 45 восьмих, то, по-перше, область визначення задовольняє області визначення. По-друге, абсолютно точно задовольняє цій умові, тому що ліва частина – це число додатнє, права частина – це деяке від'ємне число. Отже, наше відповідне рівняння має два корені 0 і 45 восьмих. Далі ми повинні все-таки скопіювати для того, щоб я виходив на фініш. Я маю ось таку функцію f. Це по-перше. По-друге, я маю ось таку область визначення. Функцію f ми шукаємо, де менше нуля. І по-третє, я маю ось такий корінь. І я маю ось такий корінь. Ну, прийшов час рухатися на фініш. Я можу сказати, що ми починаємо розгляд від точки Ну, давайте я блакитним накреслю, буде красиво. Ми починаємо розгляд від точки мінус 1 друга. В нас є, давайте фіолетовенький корінь 0. Оскільки у нас знак менше, то я був неуважний, його треба зробити виколотою точкою. Я був неуважний, виколотою точкою. І є корінь 45 восьмих, який я теж маю зробити виколотою точкою. Далі я маю на кожному проміжку взяти по одній пробній точці і знайти знак функції f. Ну, ви вже це зробіть, будь ласка, самостійно. Якщо ми акуратно це зробимо, тут у нас буде плюс, тут у нас буде мінус, а тут у нас буде плюс. Ну, я думаю, що ви підберете ці точки, це відносно неважко. Ну, просто такі, до речі кажучи, якщо дуже хочеться, цю функцію можна трішечки по-іншому подати, тобто можна розкрити дужки, я думаю, навіть треба. Я думаю, що ви підберете самостійно. Ну, я можу вам підказати, я брав такі точки, давайте я вам покажу. F від мінус 1 четвертої більше нуля, f від 3,5 менше нуля і f від 8 більше нуля. Тобто я брав такі точки, ну, скажімо так, мені такі точки були зручними. Да? Отже, шановні учні, ми з вами пам'ятаємо, що знак менше, оскільки знак менше, ось цей проміжок, що нас влаштовує. І ми з вами виходимо на відповідь до цього. Не банальний номер, чесно кажучи. Не банальна і раціональна нерівність. Ну, я маю сказати, що навіть у 10-х математичних класах нема можливості розглядати велику кількість ірраціональних нерівностей. Рівнянь ми більше розглядаємо. Тому я сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на лайки до цього відео. До побачення.